Доброго дня! Вашій увазі розпаковка кухонної мийки FRANKE RONDA ROL шістсот десять тридцять вісім. Замовлення було зроблено на Розетці. Це завжди якість, обслуговування, доставки, ввічливість менеджерів. Рекомендую усім, безперечно. Перейдемо, власне, до розпакування. Така величезна коробка. п'ятнадцять років гарантії пише тут на цьому картоні. Так, ось миєчка. Значить, гарантія два роки. Правило монтажу, експлуатації. Значить, тут покриття мікродекор. Це така малопомітна решітка, але це має бути добре в прибиранні. Виріз під змішувач. Ось. Захист від переливу. Ось така от, як на мене, гарна миєчка. Далі ще в комплекті всілякі кріплення. Так, я покажу. Ось це сюди.
Тут, щоб не погубилося. Багато мілких деталей. Я, власне, не знаю, що воно до чого. Ну, це все кріплення, все знадобиться. Так. Це деталі сифону, я так розумію. Ось. Ще деталь сифону. І багато всіляких кріплень, гаючок, кружочків. Майстер, який буде встановлювати, думаю, все розбереться. Мені, як дівчинці, достатньо того, що миєчка дуже приємна на вигляд і, думаю, буде слугувати мені довго. Дякую всім за увагу і розетці в тому числі. До побачення!